Всім привіт, друзяки! З вами Домбровський Дмитро на зв'язочку. Сьогодні були ми в центрі, в Магдалинівці, купили перецю солодку, так він виглядає. Гарно доглянута в нього листова пластинка. Перець червоний, солодкий, бо наш перець, що ми сіяли на насіння своє, е, він получився в нас не камільфо, він в нього не було розвитку. Ми, я подивився кореневу систему нашого перця, він не має розвитку, щось він відстав від життя. Ми його викинули. Сьогодні на базарі в Магдалинівці купили по сім гривень за штучку. Ні, не по сім, брешу, по чотири гривні за штучку. Одна штучка чотири гривні. І помідор купили, бо в нас помідори трохи шпаки їх під'їли, друзіки. Е, сортом Волгоградський. Такий є сорт ще, ще в ті часи. Е, сорт називається Волгоградський. Волгоградський. Ну, подивимося, що з нього буде, якщо ми візьмемо з нього насінневий матеріал. Ну, мужик е, казав, ось перець. Будемо садити, я покажу. Мужик казав, що все Волгоградське, увіряв, також помідори по три гривні. І перець по чотири гривні, казав, червоний, солодкий, дуже гарний, бо наш, друзі, перець не камільфо, не було в нього розвитку. Ну, такий у нас перчик, друзіки. Ну, так, бачите, все так. Листова пластина дуже гарна, темно-зелена. Перець, значить, він здоровий, гарно росте. І помідор ж також саме, бачите, темна листова пластина, це дуже гарно. І не хвора, нічого, вірусних немає. Будемо ввечері сьогодні садити, друзяки. Друзяки, всім пока-пока, підписуйтесь на мій канал, з вами Домбровський Дмитро. Намотуй мені години, друзі, дивіться мої відео, і все буде добре. Колись я читав під коментарем, людина мені пише: та я на вас під, підписався, жалію, у вас було все гарно, ви, забр... ви забросили свій канал. Ні, я нічого не забросав, друзяки, бо мені незручно полоти, це що виходить мій телефон до сапи примотати і вперед полоти, ну, і знімати я і так знімати не. Ні, друзі, показую, що показую, а там буде все цікаве і цікаве. Всім пока, пока-пока, добра і миру, слава Україні, донатимо на З С У.